Хлопчика Володю, знайденого в Одесі на початку минулого тижня, готують до всиновлення. Про родину малюка досі достовірних відомостей немає, тож служба у справах дітей подала клопотання про визначення віку знайди. Це перший крок до початку оформлення потрібних документів. Після визначення віку хлопчик отримає прізвище, свідоцтво про народження та статус дитини, позбавленої батьківського піклування. Втім, лише у разі, якщо не вдасться знайти родичів малого. Вова досі в реанімації обласної дитячої лікарні. Медики зазначають, стан дитини значно покращився, але реабілітація триває.
У него вырос уровень гемоглобина, мы сделали гемотрансфузию, пульс он продолжает повышаться. Вот, и массу он набирает понемножку, должен пока такой полупостельный режим у него.
Он реагирует на слово «мама». Э, То есть, видимо, он проживал с мамой биологической и небиологической, знает домашние животные, педагогически запущен. По состоянию ребенка длительное жестокое обращение.